Слава Україні, дорогі співвітчизники! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Наразі в Сумській міській раді склалася така от специфічна ситуація, яка дуже показова, від якої ми очікуємо наразі певного розвитку, і всі сподіваємося, що вона надалі буде розвиватися на користь Сумської громади і, можливо, в чомусь буде показовою взагалі для українських громад, які зараз перебувають у таких от критичних ситуаціях, критичних вимірах. У нас сьогодні гість, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, професор. Він секретар Сумської міської ради, а наразі він військовослужбовець. Ми раді вітати Олег Рєзнік. Слава Україні, пане Олеже.
Доброго дня. Героям слава.
Ну, ми поговоримо про ситуацію в Сумській міській раді, проте я як колегу хочу вас питати, коли науковець потрапляє у політику, да, то завжди цікавлять, ну, які обставини його спонукали до цього.
Доброго дня.
Тому я би хотів нашу розмову розпочати саме з такого питання. Як ви прийшли в політику?
Ну, я спочатку скажу, що з 2013 році працював в Сумському державному університеті на тоді ще факультет, юридичний факультет, зараз навчально-науковий інститут права. І за цей період, починаючи з 2013 року до 2019 року, пройшов такий шлях, отримав науковий ступінь кандидата юридичних наук, вчене звання доцента. Потім у 2019 році захистив докторську дисертацію і в 2020 році отримав від президента почесне звання «Заслужений юрист України». Тому пройшов такий шлях науковця від старшого викладача до заступника директора з наукової роботи Навчально-наукового інституту права. І для себе от всі публікації, які були фахові мої, ми вивчаємо ситуацію, яка відбувається в Україні, порівнюємо її з міжнародним досвідом, а як в інших країнах. І завжди критикуємо. Завжди критикуємо місцеву владу, Верховну Раду. І виходимо як експерти. А потім так вийшло, що у 2020 році мені запропонували піти від політичної партії «Слуги народу» саме в Сумську міську раду депутатом. Для мене було це нове. І порадився з дружиною, сіли з сім'єю за стол, повечеряли, ну і прийняли рішення, що а чому би не спробувати. Вибори відбулися, від нашої партії зайшло тоді 8 осіб в Сумську міську раду. І на першій сесії мене було обрано секретарем Сумської міської ради. Ну і після того почалась мої будні вже як політика.
Ви знаєте, от <laughs> я теж залишився в університеті і, ну, здавалося б, ну, будь науковцем, іди там, і у вас, да, все складалося нормально, докторська ступінь, там, професор, заслужений юрист. От, ну, все ж таки я, ну, покинув університет, пішов в обладміністрацію, тут ми схожі в чомусь. Ось дивіться, наукова кар'єра, після цього Сумська міська рада, а потім ще і війна, військовослужбовець. От як вона на вас вплинула, війна?
Ну, війна взагалі порушила всі плани. Чому? Тому що у 2021 році кожен, я як депутат, я звітував перед виборцями у себе на округі, на третьому окрузі. І я обіцяв виборцям ще багато чого зробити саме в 2022 році. І плани були великі. Великі були і по округу попрацювати, і на місто попрацювати. Саме я займався проєктом «Безпечне місто». Так вийшло, що 23 лютого у нас відбувається сесія, тільки розгар самої початку року, і 24-го вже війна. Вже війна. Паніка,
Ну, активна фаза. То я відразу скажу, то нас почнуть поправляти тут.
активна фаза. Да. Да, активна фаза, і саме з 26 числа вже ми відкрили гуманітарний штаб, перший сумський гуманітарний штаб спільно з Ксенією Гринник. А потім вже коли нам військові, ми забезпечували харчування Збройних сил України, добровільчих формувань, небайдужих людей, які взяли зброю і стали на блокпости, які партизанили по Сумам, по Сумському району, навіть по Сумській області. А потім, коли вже нас сказали, що ми майже оточені, одна дорога є, було прийнято рішення 7 березня піти в лави ЗСУ. Чому? Тому що, ну, я розумію, що кожен чоловік повинен виконати свій долг.
Ну, все ж таки, от здавалося б, ну сиди секретарем міської ради. Да? Ну хто вам би що сказав, хто би дорікнув, хто б що закинув. Ну, ви посадова особа на серйозних функціях. Ну, і тут ви вийдете у, якби, військовослужбовцем.
Для мене було розочарування, що деякі депутати, навіть з Сумської міської ради і народні депутати, покинули ще місто Суми і нашу Сумську область ще 23 числа. Для мене це був шок. Шок, і я не розумів, чому вони покинули, а чому я не знав про це. Розумієте? Потім,
Тобто це приклад якийсь дати, да? Я правильно розумію?
да, я не буду називати прізвище, але 24-го, коли у нас, да, дійсно, у нас була паніка. Паніка. Але ми знали, що ми робимо, евакуювали документи відповідні з Сумської міської ради, то що ну, була інформація, що буде захоплення, саме і документи потрібно було вивезти. Це займався перший заступник Михайло Євгенійович у нас цим питанням. І я виясняю, що нікого немає вже. Частина депутатів виїхала, народні депутати виїхали, деякі правоохоронні органи, не всі, а деякі виїхали. І дійсно місто було брошено. Тому тут вже не було вибору. Не було вибору. І тоді вже політика, посада, вона вже не мала ніякого значення. Тоді потрібна була допомога, допомога людям. Бо після того, як війна почалася, почалися зелені коридори, які теж брали участь в цих зелених коридорах, коли люди толпами виїжджали, а ми залишалися. Ми залишалися, ми виконували свій обов'язок. Тоді і військовим був, і волонтером був, і посадовцем, тобто там вже не розбиралися ми.
Ну, з приводу волонтерства вашого хотілося от запитати. От я от згадую ті часи, да? От я бачу людей, які живуть, вони бачать, що виїжджають, покидають Суми багато людей. Вони знаходилися в шоці, в паниці, в пригніченому стані. Магазини закриті. А Сумська тероборона, від неї йде інформація. Ну як, ми питаємо, а де ворог? Ну як де? Вон. Он ходить там, там, там. Тобто представте ситуацію. І тут з'являється Сумський гуманітарний штаб, швидко з'являється. Ксенія Гринік була тут, розповідала, а ви також прямо дотичні до заснування. Я пам'ятаю, як з Сумського гуманітарного штабу привозили цим людям допомогу, і я бачив очі людей, що їх навіть не цікавило, що там в тій торбі. Їм було важливо, що є інститут, ну, скажімо, організація, Сумський гуманітарний штаб. Вона годує, вона підтримує. Да? Вони в мене питають, я кажу, да там так працюють, там все нормально, все чудово, все у нас буде нормально. От я таким був, ну, поширювачем інформації про те, що у міста живе, у місті є кому керувати, ви будете нагодовані, ви будете захищені. І це от в плані Психологічному спрацювало дуже добре. У зв'язку з цим до вас питання. Ви ж волонтером до цього не були і тут стали.
Ні.
Да? От як така трансформація відбулася?
Ну, я по житті навчаюсь дуже швидко. І 26-го, коли я прийшов, вже Ксенія почала розгортати штаб. І ми почали, що потрібно робити. То, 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 то. Я як юрист, я розумів, що в кожному гуманітарному штабі повинен бути якось юридично його оформити. Ми його юридично оформили 26 лютого. Розпорядження Сумського міського голови було підписано про створення першого сумського гуманітарного штабу, де співголовою стала Ксенія Гринник як волонтер, і я як секретар Сумської міської ради. І далі пішли там профільні заступники міського голови, і ми почали працювати. Ми почали люди зносити закривачку, зносити їду, картоплю, тобто все. Ми з кафе привозили, залишки в дитячих садках, школах, тобто везли все. А ми його або фасували, або вже розвозили по кафе, які у нас готували тоді для це рідне місто. Ну, це так от, з ким ми дуже сильно працювали, Оксана Уманська. Тобто їм давали, вони готували, до них приїжджали тероборона, приїжджали добровільчі формування, брали цю їжу. Тобто ми починали з маленького гуманітарного міського штабу. І буквально за такий маленький проміжок часу, в кінці квітня до нас звернулися представники міжнародної організації Works and Kitchen з пропозицією про співпрацю. І коли вони приїхали, вони побачили, як ми проводили видачу в Битиці, коли тоді бомба була скинута, і Велика Чернеччина. Вони побачили, як ми працюємо, і потім вони почали нам відправляти не фурами, а вагонами, саме гуманітарну допомогу, саме продукти харчування. І на 1 січня 2023 року загальна цифра сягала більше 370 тисяч пакунків, які були розвезені по всій Сумській області, починаючи з Зноб-Новгорода, закінчує Великою Писарівкою. Але у зв'язку з тим, що попит дуже був великий, ми не встигали вже кудись виїжджати. До нас вже приїжджали КАМАЗи, які <laughs> привозили зерно. Ми в ці КАМАЗи грузили пакунки, і молодці на місцях вже міські голови, Волонтери, вони вже самі розвозили до тих сел, де взагалі на кордоні. Це Путівський, Білопільський район, Велика Писарівка, там вже волонтери підхвачували і самі розвозили. Тобто ми виконували те, що могли, в нас повірили, потім до нас приїжджала ООНовська гуманітарна допомога. Та, вона не така, як Works and Kitchen, це горох, олія і рис. Да, понятно, не було консервів, але воно теж розходилось і на столові, і на людям, бо, вибачте, тоді люди брали все. Тобто отак ми гуманітарний штаб підняли, і на даний час ми, звичайно, що вже ж гуманітарної допомоги такої активної немає, але Ксенія Риник з штабом, з представниками, вони входять в там 7 чи 8 їх осіб, які теж представники від Works and Kitchen виїжджають на, коли ракета прилетить, коли є руйнування, тобто вони виїжджають, ставлять палатку, кормлять військових, які от, ну, не військових, а правоохоронні органи, ДСНС кормять, волонтерів, ті, які допомагають розбирати завали. Тобто і також допомагають пострадавшим, які там, ну, які нуждаються в їді. Тобто надалі, на сьогоднішній день штаб працює, звичайно, ну, не з такими масштабами, але він працює.
Олег, а от у ці часи буремні наука. Ну, для мене це така, знаєте, це богиня, яка, якщо ти її занедбав, вона тебе <laughs> потім дожене і надає. Я знаю, що і ви також, ну, палаєте наука у ці часи, вона присутня у вашому житті, у вашій картині світу.
Так, от у мене зараз як дежавю. Коли я працював в податковій міліції, я писав дисертацію. Тобто я брав все з практики. Потім, коли я пішов уже, перейшов в Сумський державний університет працювати, вже практики не було, була тільки теорія. Потім, коли я вже з інституту пішов працювати в Сумську міську раду, почалася обратна практика. І і тоді, от коли я прийшов у 2020 році, появилось таке поняття, як староста після децентралізації. І у мене на даний час один аспірант пише дисертацію доктора філософії в галузі права саме з теми адміністративно-правовий статус старости, тобто і буде виходити на захист от до кінця року. Тому Тут дуже багато, багато є інформації черпати і передавати аспірантам, передавати студентам. Звичайно, що на студентів не вистачає зараз часу, але з аспірантами працюємо і сам же пишу наукові статті, з колегами пишемо. Якщо це високорейтингові журнали, то об'єднаємося. І то навіть не можу не сказати, то скажуть, що якісь ворожка. Я в началі році з той ситуації, от я в ЗСУ і секретар, да, і була в мене написана стаття щодо внесення змін саме в закон України про місцеве самоврядування на випадок, коли з міського голови щось трапляється, не ці події, які зараз, а все може бути, може бути і в полон взяти, і може бути і захворіти, ну все може бути. А секретар в лавах ЗСУ. І в статті було мною, ну, написано, запропоновано саме внесення зміни, що на випадок екстреної ситуації, що секретаря можна демобілізувати для виконання повноважень органів місцевого самоврядування, а саме повноваження виконуючого обов'язки там міського голови. Тобто наука вона завжди.
Ну,
Політика може закінчитися, а наука вона була, є і буде.
а так ми зараз повільно і перейшли до головного питання нашої розмови. Ситуація в Сумській міській раді. Я попрошу вас прокоментувати як юриста цю ситуацію, ну, а я скажу свою точку зору з точки зору якби соціальної філософії, от, розвитку України. Це дуже показова ситуація, я її вбачаю як показова у переході від Другої Української Республіки до Третьої Української Республіки, з Другої Республіки корупційного консенсусу, да, з її толерантністю до корупції. Як коли є такий договорняк, такий ганебний між людьми, які це терплять і розуміють, що влада – це одна із форм заробітку, да? Ну і влада також розуміє, що тут заробляти це нормально, пропонувати схеми нормально і брати участь в них, ну, народ живе своїм життям. Ну, далі так не можна. Я так думаю, що і дехто на Заході, як раніше говорили, да, говорить, що якщо, ну, так далі буде, то і зброї не буде. Тобто для нас це питання взагалі життя смерті. А ось з юридичної точки зору прокоментуйте. Ну і взагалі, можливо, не тільки з цієї точки зору.
Ну, якщо коли ця подія відбулася, телефонували і деякі сумські телеканали, прокоментуйте. Але на той, ну, я і зараз перебуваю в лавах ЗСУ, я відмовився коментувати. Чому? Тому що Знаєте, от преподнести інформацію можна по-різному. Можна її роздуть, можна її роздуть і сразу поглотити, можна взагалі її не роздувати, але факт є. Але у нас в основному законі України, саме в Конституції України, статті 62 зазначено про те, що особа не винувата, поки не буде вироку суду. Тому казати про те, що виноват, не виноват, я не можу. Буде вирок суду, це питання тоді вже чітко воно розставить свої точки над «і». Але деякі депутати почали коментувати. Почали коментувати, були і фахові юристи, були не юристи, і вони почали коментувати. Все це, зразу переворот. Але вироку суду на даний час немає. Що можу сказати по цьому поводу, що НАБУ дуже рідко помиляється. І точка.
Ну, розумієте, да, є там презумпція невинності, чекаємо вироку суду. Но є ж інші аспекти діяльності суспільства. Інформація розлетілася за години. Я прочитав це так. Просто високий градус соціального запиту на справедливість. Це був крик, ну, людей. Скільки можна? Ну, скільки можна? Війна йде, нас вбивають, ми гинемо. Сходіть на цвинтар, подивіться, скільки молодих хлопців лежить, вони мертві, вони вже не побачать внуків, вони не будуть... За що? За що віддають життя? Оце от я так прочитав. Оці, <laughs> ну, вирок суду, ну, я так думаю, так, ну, нехай там йде, там все як йде, але не реагувати на такі виклики, на такі запити. Ну,
Я вам хочу сказати, вчора було внесено одним народним депутатом України, внесено зміни до закону про те, що відмінити бронювання депутатів. Тобто будь-який депутат, його можуть теж мобілізувати, якщо у нього немає певних підстав щодо непроходження служби. І, мабуть, у мене після того, як місто Суми і Сумщину залишив і губернатор, і деякі депутати, то залишатися і працювати з патріотами в кавичках, які кинули місто і потім приїхали і почали зараз шашками махати, ми патріоти, ми захищали, ми гуманітарку возили. Ну, вибачте, Ситуація, да. Ситуація дуже критична на даний час, таке як по тому запобіжному заходу, саме не спілкуватися з депутатами і з членами виконкому, для мене це взагалі, я такого ще не бачив, такого запобіжного заходу. Є тримання під вартою, застава, там домашній арешт, але такої формулювання я зустрічаю вперше. Тому після цієї формулювання міський голова обмежений взагалі проводити сесії. Якщо виконком може проводити заступник міського голови, керуючи справами, то сесію він не може проводити. І тут у нас вже колізія. Хто буде проводити?
І початок опалювального сезону, і загрози блекаутів.
Тут і опалювальний сезон, да. І у нас дійсно зараз криза. Тут повинен втрутитись і голова Сумської військової адміністрації обов'язково донести цю інформацію і Офіс президента, і Міністерство оборони, якщо по закону потрібно відряджати для виконання повноважень на час слідства секретаря. Тобто тут це повинно на високому рівні вирішувати дане питання. Те, що факт є, він є. Там працюють правоохоронні органи. Їхнє завдання – доказати факт, щоб потім не опозоритися.
Я теж так думаю. Тобто такий резонанс, а потім сказати, ой, не допрацювали. Ну, пане Олеже, ще давайте от наприкінці подумайте у зв'язку з тим, що сьогодні ми озвучили, взагалі у зв'язку з ситуацією в Україні, в місті, на Сумщині, що ми ще такого важливого не сказали? Що ще варто сказати людям?
Людям що сказати? Тут не тільки людям, тут і політикам треба сказати, що потрібно об'єднатися і працювати для людей. Для того, щоб ту довіру, яка була в 2020 році, в 2019 році до президентської партії, вона повинна повернутися. І якщо ми не об'єднаємося, не потрібно. Мені дуже сподобалась фраза президента України Володимира Зеленського, коли він сказав, що у мене є одна політична партія – це український народ. І от коли ми будемо працювати для українського народу, для наших сумчан, і ми повернемо довіру, тоді ми щось стоїмо.
І, мабуть, це головне. А якщо вони бачать, що відбувається зараз в міській раді, що відбувається в обласної раді, що відбувається взагалі в Степанівській селищній раді, бюджет не прийнятий 2023 року і сесії не відбувається. Що відбувається в Верховній Раді зараз, то бійки, то депутати там руки розпускають. Розумієте? От. І це все показує відношення депутатів до людей. Де потрібно приймати закони, де приймати на містах, приймати відповідні проекти рішення для людей, для наповнення місцевого бюджету. А у нас, вибачте, ми зупинилися. Звичайно, що європейці на нас дивляться, американці на нас дивляться, що у нас відбувається. І теж перед цією подією, яка відбулася в місті Суми, чітко американці сказали, що протримайтесь 45 днів. Протримались ми один день. І гучна справа. Після цієї справи гучна справа, прокурори пішли, пішли, пішли. Тобто кожен день майже ми не можемо притриматися. По Вінниці воєнкомати там роздають білі білети. Звичайно, що корупцію не можна побороти, але і європейські країни її можуть мінімізувати. Вони мінімізували у себе. Побороти жодна країна не поборола корупцію, але мінімізувала.
Зрозуміло. Так, я підтримую ваш заклик до єднання, до роботи у ці вирішальні тижні, вирішальні місяці. Єднатися навколо тих, хто дійсно працює на український народ, на єдину партію «Український народ». Ми вам бажаємо, і я особисто, і творча група Сумського каналу, наша аудиторія, бажаємо вам успіхів, якщо потрібна вам якась медіа підтримка, ми завжди раді. І ми сподіваємося, що все буде добре і в Сумській міській раді, в Сумській громаді, і на Сумщині, і на Україні.
Дякую.
Шановні пані та панове, ми говорили з доктором юридичних наук, професором, заслуженим юристом України Олегом Рєзніком. Наразі він секретар Сумської міської ради і він наразі військовослужбовець. Говорили про ситуацію, яка склалася в Сумській міській раді, і не тільки про це. Я гадаю, що ефір достойний поширення. Поставте, будь ласка, вподобайки, поширте ефір в соціальних мережах, прокоментуйте безпосередньо під цим відео. До побачення.